Всім привіт! Сьогодні п'яте листопада, я в АТБ, яка гарна і видно, що соковита буде морква. Так, це не вона, ось вона, а тут ще гарніша. М-м-м. По-корейськи зробити або потерти зі сметанкою і цукром. Майже десять гривень, класна ціна. У цьому році взагалі на овочі класні ціни. Гарбуз, перший гатунок, вісімнадцять гривень. Так, ще є така морквочка. Мита, п'ятнадцять сорок дев'ять. Так що йдемо далі. Синя цибулька. Називається червона, Марс. Перший гатунок. А ось яка гарна цибуля. Велика, соковита, ціна сім гривень. Взагалі клас. Топчик. Капиздочка. Дивіться, яка класна капиздочка. Ага, щоб ціну хто на не, на неї сказав. Ні, то на цвітну. Так, будемо шукати ціну. Далі он, бачу, стоїть, підійду, покажу. Огірки. десять шістдесят за сто грам. Це десь сто шість гривень буде кіло. Часничина чотирнадцять тридцять за сто грам. Бо ще хто подумає за кіло. Так, такі огірки сто десять гривень кіло. А, до речі, мені такі огірки подобаються більше, ніж отакі. Вони набагато смачніше і ароматніше. Так, корінь імбіря. Хто його споживає для профілактики вірусів, грипу і простуд. Перець салатний, перший гатуночок. двадцять одна з копійками. О, ось дійшли до капиздочки. одинадцять гривень майже. Гарна. Хто ще не квасив, приходьте в АТБ, купуйте і квасьте. Картопелька. Класна ціна, чотирнадцять гривень двадцять дев'ять копійочок. Ось її вже так пофасували у сіточки. Вага на кожній сіточці. Можна взяти на зиму. І не думати, що треба її купувати. Взяв декілька сіточок, поставив і не переживаєш. Оце, до речі, самі смачні томати коктейльні. Так що, хто хоче помідорки, купуйте такі. Вони дійсно смачні, не пластмасові. Редька вже з'явилась. Вже трохи йде діло до зими. Мені подобається вона натер-, натерти з масличком ароматним. Помідор рожевий, перший гатунок. Ціна за сто грам.
І тепличний. Ціна за кілограм. Так, ще така є редька біла. Перший гатунок сорок одна гривна, теж класно натерти з масличком. О, капуста рання. Дивіться, ще така є капуста. Салатик вообще з неї супер. Рекомендую. Пекінська. Хто полюбляє таке діло, майже тридцять гривень. І цвітна капуста. До речі, цікаво, що пишуть цвітна, а що не кольорова? Що назва капусти не переводиться? Не знаю. Бурячок. До речі, в АТБ смачний буряк. Що маленький, що великий, він солодкий і смачнющий. Я їм майже кожен день буряк, то я вже точно знаю. Так, а де ж його ціна? Ага. вісім гривень вісімдесят копійок, майже дев'ять гривень. Класна ціна. Це знов картопелька. І ще така картопелька є пофасована. Перший гатунок майже двадцять гривень. А це що за чудо природи? А, це диня така, п'єл де сапо. Чи де сапо. Так, вже навезли хурми, діло до зими, лимончики. А де ж той лимончик? Ой, це лимончик. Прикольно. Такий невеличкий. О, а це вже оці мандаринки смачнющі. Вони смачненькі мають бути. Так, мандарин перший гатунок сорок вісім гривень. Апельсинчик вісімдесят гривень. Так, в АТБ є виноградик по сто вісім гривень. Ківі в кошику по дев'яносто. Слива. У нас, до речі, на базарі дорожча слива. Манго. Капуста квашена. Хто не наквасив, приходьте в АТБ. Капуста морська, салат морський, бурячок варений. Так, он ціни. Томатики, черики. Капуста чи з клюквою, чи що? З журавлиною, да. Прикольно. Ось капуста пелюстка по-корейськи. Зараз вам ближче ціни покажу. Ось, ось, Огірки солені. Так, а ще йдемте на цю сторону. Помадора. вісімдесят чотири гривни, двісті п'ятдесят грам. Цибулька зелена. Е, пучок асорті, цибулька зелена, петрушка, окріп. Мікс. І така свіжа, класна. У тебе гарна зелень. І грибочки, печориці. сорок п'ять гривень. О, бачите, знижка класна, сорок п'ять гривень така упаковочка. А це салат айсберг, мабуть. Да, дванадцять сорок дев'ять. І такі грибочки є. Королівські по дев'яносто п'ять гривень. Яблучко зелене сорок вісім, голден. Голден трохи не дозрів. Гала, Ред Чіф. А вам який сорт яблук подобається, га? Ред Чіф, Екстра, авокадо, хурма, авокадо, гранат, ківі розсипів сто десять гривень кіло, гранат і грушки фасовані, грушки розсипів, авокадо, грейпфруктики. Ой, це бананчики так, так пахнуть. Ціна класна, п'ятдесят п'ять гривень. Мандаринів уже різних навезли, апельсини, лимони. Лимон перший гатунок, до речі, це тонкошкурі лимоні, лимони. Бананів багато навезли.